Багато розмов загалом останнім часом про можливість ворожого великого наступу на Запоріжжі. Ви бачите такий варіант? Чи це буде прямо, от, можливо, це форсування Янчекрака була спробою, так би мовити, знаєте, промацати позиції. Можливо, спробують перейти оце висохле русло Каховського водосховища. Можливо, локально на Гуляйпільському напрямку така локальна атака. В найближчій перспективі ви бачите такі можливості?
В найближчій перспективі ні. Треба розуміти загальну логіку, і якщо ми подивимося на фронт і подивимося північніше на Курську операцію, то саме там сконцентровані зараз головна вся увага російського командування, і це очевидно, що під час проведення основної операції потрібно скувати наші резерви. І ось тому, власне кажучи, відбувається активізація всього, до речі, південного фронту. Тобто ми говоримо і про південь і Донецької області, тобто де з Маріуполя перекидаються резерви, і бачимо, що і радник міського голови, його контакти фіксували великі колони з живою силою в першу чергу. І бачимо також і Запорізький напрямок, і Херсонський напрямок. Тобто по всій ділянці фронту відбувається активізація. Тут можна, звичайно ж, виділити саме Времівський виступ і застосування саме великої кількості бронетехніки. Тобто, що це означає? Це значить, що ворог планує швидко прорватися великими частинами і вже закріпитися на ось, власне кажучи, на цьому в районі Новосілки, тобто ось цей Времівський виступ, який ми зрізали під час минулорічної наступальної кампанії. Це говорить про якраз пріоритетність саме цього напрямку. А от по іншим напрямкам, тобто мається на увазі в районі там островів, на Херсонський напрямок, там відбувається навпаки посилення, активізація ворожих дій, тобто, але в плані саме диверсійних груп, намагання відволікти на себе, витягнути наші резерви, скувати їх і застосування дронів. От, умовно кажучи, і зліва, і справа, і на Херсонському напрямку, і вже східніше на Запорізькому напрямку, ми бачимо, що техніки якраз не вистачає, і вони застосовують активніше набагато дрони. Дрони, далекобійна свої, ну, там, міномети, тобто все, чим можна створити додаткову напругу для наших сил на півдні, і, можливо, в розумінні росіян їм вдасться тримати, ну, виманити на себе якісь наші додаткові резерви, які би не підуть, наприклад, на Донецький напрямок, або, ну, ще гірше для них, це на Курщину.